Вітаю! В ефірі «РозтинВлади». Під час 62-ї чергової сесії Дніпровської міської ради учасники руху «Гроші на ЗСУ» знову вийшли на мітинг. Громадськість зазначає на тому, що нині діє збір підписів за петицією щодо зміни до бюджету Дніпра 2025 року для збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету і зупинки марнотратства. На даний момент зібрано майже 2,5 тисячі підписів. Необхідно 3 тисячі голосів для того, щоб депутати розглянули її на найближчій сесії. Саму ж петицію ще в листопаді минулого року створила дівчина військового, а також сестра трьох братів військових Анастасія Колеснікова. Люди вимагають, щоб 20% міського бюджету було спрямовано на програму щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра на 2022-2026 роки. Далі цитую. Ми розуміємо, що це вимагає проведення ґрунтовного аудиту діяльності комунальних підприємств, аналізу видатків і реформування бюджетних пріоритетів у різних сферах. Міська рада на чолі з міським головою має почати цей процес, враховуючи думки, вимоги та потреби громадян. Також серед вимог зазначено спрямування додаткових надходжень на підтримку Збройних сил України. Як зазначено у петиції, протягом поточного року вимагається визначити мінімальний фіксований відсоток від усіх додаткових надходжень до міського бюджету Дніпра на підтримку Збройних сил України. Друге, вимагається скорочення або ліквідація неефективних комунальних підприємств та скорочення інших витрат, а вивільнені кошти спрямувати на підтримку програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра на 2022-2026 роки або прямі субвенції військовим частинам. У підпунктах зазначено скорочення витрат на піар мера та депутатів, перегляд фінансування КП «Організаційно-аналітична служба», яка займається оплатою статей та піар-програми мера та міської ради у ЗМІ та соціальних мережах. Далі у петиції мова про перегляд фінансування парків міста та витрат на озеленення. У проєкті бюджету на 2025 рік передбачено 317 мільйонів гривень на фінансування парків, що перевищує видатки попередніх років. Наступний пункт – плата за паркування на підтримку ЗСУ, а не приватній фірмі. Інспекція з питань контролю за паркуванням 2025 рік – майже 63 мільйони гривень. Фінансування інспекції зростає на 32 мільйони гривень у 2023 році. Тим часом більша частина грошей з оплати за паркування йде компанії «Парк-сервіс Групи», а не в бюджет Дніпра.
Далі перегляд фінансування КП «Муніципальна варта». У проєкті бюджету на 2025 рік передбачено виділення 45 мільйонів гривень на це комунальне підприємство. Зважаючи на те, що працівники перешкоджають публічності, обмежуючи доступ громадян на сесії ради, водночас візуально мають суттєві фізичні можливості для захисту України на фронті, а не чиновників в тилу. Вимагається ліквідувати КП «Муніципальна варта» та передати функцію охорони об'єктів міста до підрозділів Національної поліції або інших державних структур. Наступне – ліквідувати інспекцію з питань праці, на яку виділено понад 11,5 мільйонів гривень в проєкті бюджету на поточний рік. Дане КП, що дублює функції обласної інспекції та не має жодних реальних повноважень. І останній пункт – перегляд фінансування комунального підприємства «Розвиток територій міста». У проєкті бюджету на 2025 рік передбачено фінансування даного КП. Керівники цього підприємства звинувачуються у корупції та розкраданні коштів на ремонті дитячих майданчиків. Це основні вимоги петиції зі стислим обґрунтуванням. З повним текстом ви можете ознайомитися безпосередньо на сайті «Місцеві петиції». Проте під час сесії міський голова Борис Філатов та депутати міськради знову не помічали мітингувальників під своїми стінами. Жодного слова не було сказано стосовно учасників акції та їх вимог під час чергової сесії Дніпровської міської ради. Голова депутатської фракції від політичної партії «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аліада Мансурова підтримує людей і поділилася власною точкою зору на цю ситуацію.
Місяць до 3 років повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І зараз нам точно немає часу на те, щоб там прибиратися по місту, да? Коли ми розуміємо, що одні у нас політики кричать, що вже фронт наближається, а інші політики в цей час витрачають гроші на якісь забаганки особисті, я вважаю. Звісно, я підтримую людей, звісно, я підтримую наших хлопців і дівчат, бо я розумію, що завдяки їм сьогодні я взагалі маю можливість тут стояти. І петицію, звісно, ми підтримували, і я особисто подавала проєкт рішення на те, щоб перерозподілили ці гроші, але ми розуміємо, що там не було ніякого результату. Суто технічна така сесія, за виключенням знов-таки моральної складової, як я завжди кажу, це пункт 2.4, якщо він не змінився, він, знаєте, такий завуальований процес, як я кажу завжди, оце підміна поняття, що нібито ми робимо одночас гарну справу і тут же підкладаємо одночас Безглузді якісь витрати платників податків – це додаткових 2 мільйона на висвітлення СМС-повідомлень для нібито проєкту, який зараз створюється щодо ветеранських потреб. Але, знаєте, одна рука нібито дає, а інша рука у нас краде. І як вчора ми сказали, що, знаєте, вони так запаковують це в один пункт, щоб ми не могли не проголосувати, бо суто моральна складова зачіплена, нібито, звісно, ми підтримуємо ветеранські рухи. Ви знаєте, що я особисто створювала цей ветеранський простір, але я не витрачала гроші на СМС. Тобто ці 2 мільйона можна було витратити на потреби цих хлопців, а ми витрачаємо їх на СМС-повідомлення програми, яка ще не створена.
На початку цього місяця у соціальних мережах рух «Гроші на ЗСУ Дніпро» опублікував дописи із тендерами від Дніпровської міськради, які є недоцільними під час війни. Про більшість з них ми вам вже розповідали. У цьому дописі автори красномовно виділили потреби військових у вигляді повідомлень у месенджерах та вивели багатомільйонні тендери. Серед іншого тут можна побачити наступні тендери. Послуги з технічного обслуговування та утримання фонтанів у Дніпрі за майже 37 мільйонів гривень. Утримання зелених насаджень за майже 183 мільйони. Послуги з охорони приміщень найпростіших укриттів – це питання винесли окремо. Далі цитата. Згідно з тендерами, найпростіші укриття охоронятимуть цілодобово. Ви коли-небудь бачили ту охорону? І чи згодні витрачати на неї майже 60 тисяч гривень на місяць з ваших податків на кожне укриття? І традиційно, окрім великого тендеру, маємо ще купу малих. Усі з одним переможцем, незважаючи на істотно вигідніші пропозиції. Кінець цитати. Також автори звернули увагу на тендери стосовно періодичного видання «Наше місто». Навіщо міська рада купляє примірники газети «Наше місто», яку сама ж і випускає? Зауважте також, що і випуск газет, і закупівля здійснюються з податків дніпрян. А ціна одного комплекту – комплект – це скільки? Одна газета, стосик газет – то 70 гривень, то 850. Знову ж таки наголошуємо, що мітингувальники не вимагають зупинити роботу критичної інфраструктури або скоротити допомогу соціально незахищеним верствам населення. Громадськість вимагає скорочення вторинних витрат з бюджету Дніпра, що не нашкодять життєдіяльності міста. Проте градоначальник Дніпра Борис Філатов та міська рада продовжують ігнорувати громадськість. Далі інформація про декілька вже зазначених у петиції комунальних підприємств.
Розпочнемо з комунального підприємства «Організаційно-аналітична служба». Нині виконуючим обов'язки директора цього КП є Юрій Остапчук. За інформацією сервісу моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру для захисту від рейдерських захоплень і контролю контрагентів Open Data Bot, Олег Терещенко та Павло Компанієць є керівниками з обмеженнями та представниками цього КП. Далі про фінансові показники. Дохід за 2022 та 2023 роки відсутні. У 2022 році чистий прибуток склав 746 тисяч гривень. Проте зі знаком мінус. А у 2023 та минулому році – нуль. Активи тримаються приблизно на одному рівні. Зобов'язання з кожним роком все більше зменшувалися і дійшли до нуля. А кількість працівників у 2023 році склала понад 60 осіб. Тепер щодо участі у тендерах. В поточному році КП вже витратило понад 2 мільйони гривень. До речі, один з останніх тендерів – послуги з обробки даних, послуги з медіааналітичного дослідження інформаційних повідомлень на суму понад 1,6 мільйонів гривень. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі зазначено, що це послуги з обробки даних. Строк виконання робіт – 31 грудня 2025 року. Єдиний учасник та переможець – ФОП Касьяненко Тимофій Миколайович. Проте повернемося до попереднього джерела. Як ми можемо бачити, покупки у тендерах щорічно зростали. При цьому комунальне підприємство не має чистого прибутку і доходу. У 2022 році покупки склали понад 16 мільйонів гривень, у 2023-му – вже майже 47,5 мільйонів. А минулий рік поки що утримує рекорд – понад 113,5 мільйонів гривень. У розділі «Покупки на тендерах» в топі продавців 9 з 10 – це ФОПи. А ще один продавець – ТОВ «Газета «Наше місто». До речі, щодо мас-медіа. У петиції також згадується КП «Дніпровська міська студія телебачення». Вимагається ліквідувати або суттєво знизити фінансування даного КП. Нагадаємо, що у проєкті бюджету на поточний рік передбачено 73,4 мільйони гривень на це комунальне підприємство. Директором підприємства є Іван Ховрак. У розділі «Фінансові показники» бачимо, що дохід поступово падав до 2022 року і склав тоді понад 100 тисяч гривень. У 2023-му – понад 200 тисяч. При цьому чистого прибутку за вказані роки у КП не було. Якщо точніше, то у 22-му – понад 3 мільйони гривень, у 23-му – понад 740 тисяч гривень. І все це зі знаком мінус. Активи та зобов'язання щорічно зростали. Кількість працівників суттєво не змінювалася і залишилася на рівні понад 100 людей. Переходимо до участі у тендерах. Є інформація лише за 2022 та 2024 роки.
І загальна сума продажу склала трохи більше 100 тисяч гривень, а покупки у рази більше. У 2022 році майже 3 мільйони гривень, у 2023-му – понад 10,5 мільйонів гривень. У минулому році вже понад 41 мільйон. У розділі «Покупки у тендерах» бачимо 5 ФОПів та 5 товариств з обмеженою відповідальністю, серед яких вже згадана газета «Наше місто». Далі поговоримо про комунальне підприємство «Розвиток території міста» Дніпровської міської ради. Директором комунального підприємства є Ігор Нікітін. У розділі «Фінансові показники» дохід за 22 та 23 роки відсутні. При цьому чистий прибуток у 22-му склав майже 200 тисяч гривень зі знаком мінус. У 2023-му – нуль. У 2022-му активи комунального підприємства різко зросли до понад 133,5 мільйонів гривень. А у 2023-му склали вже понад 208 мільйонів. У 2021-му цей показник складав 0, а у 2020-му – майже 1,5 мільйони. Як ви можете бачити, аналогічно зросли і зобов'язання та кількість працівників. У 2021-му був один працівник, а в 2023-му вже 27. У розділі «Участь у тендерах» бачимо, що з 2022 року покупки комунального підприємства значно зросли. У 2022-му вони склали понад 780 тисяч гривень. У 2023-му майже 80 мільйонів та у минулому вже понад 110 мільйонів гривень. У розділі «Покупки у тендерах» у топі продавців зі значним відривом товариство з обмеженою відповідальністю наукове виробниче підприємство «Дніпрожим» із сумою у понад 82 мільйони гривень. Всі інші – це ФОПи. Це була програма «RозтинВлади». У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!